Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, пишете коментарі, ставите лайки, а я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. А сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему, як залучати клієнтів у сфері біз-, у сфері послуг. Дивіться, ем, я вас дуже розочарую, але я вам скажу, що багато бізнесів у сфері послуг взагалі не залучають клієнтів. Вони їх більш бігають, шукають, просять когось рекомендувати. І максималочку, що вони роблять, це розміщують оголошення на сайтах. Все. Все. Більше нічого у сфері послуг ніхто не робить. Тому, коли ми кажемо про те, як залучати клієнтів у сфері послуг, я вам скажу, що тут не пахана целина. Тут такий велик, така велика кількість дій, які можна зробити, щоб залучити клієнтів, але а, багато хто у сфері послуг, на жаль, на це не піде та не хоче йти. Тому вони їм краще здохнуть, а, закритися, аніж подивитись по сторонам, побачити, що зараз вже дві тисячі двадцять третій рік закінчується, що в світі там війна, був, був ковід, люди змінились, обставини змінились, система мислення людей змінилась, відношення до подій, також до, до сфери послуг у людей змінився. А тому, дивіться, ну, по-перше, самий дієвий спосіб, на який я рекомендую звертати увагу для того, щоб не порушити вашу хрупку психіку, це колаборація. Колаборація не друг з другом сесть в одному кабінеті, а колаборація – це домовитись про співпрацю з колегами, які надають суміжні послуги. Наприклад, наприклад, якщо це адвокат, співпраця з юристами, якщо ем, адвокат, співпраця е, з місцями, де можуть перебувати люди, які може бути потрібна ваша допомога. Наприклад, лікарні, де люди можуть звертатися до адвокатів з метою е, вирішення тих чи інших причин отримання травми, присвоєння ступеню пошкоджень тощо. Так? Ну, тобто треба, треба думати про те, де можуть бути ваші клієнти. Треба думати про те, хто ваш клієнт. Знаєте, багато раз я вже спілкувався з юристами, які юристи, нотаріуси, адвокати, які взагалі не розуміють портрет свого клієнта. Ось взагалі, взагалі. Ну, тобто ноль. От просто нуль. І ти, коли починаєш це питання піднімати, вони починають юліть. Вони, та ну хто прийде, та ну ми все беремо, а оце, а оце ні, а чому? Ну то ж з ним займатися треба. Тобто для того, щоб з'явились клієнти, по-перше, треба пахати. По-друге, треба бути конкретним. Повинен бути прайс, повинен бути е, перелік дій, які ви готові робити. Це не загальний перелік, а це конкретний перелік, за який ви беретесь. Е, це повинно брати, потрібно брати на себе відповідальність. Це потрібно е, вести е, соціальні сторінки, це потрібно мати ку ар-коди, це потрібно е, розносити листівки зі своїми послугами е, у місця скуплення ваших потенційних клієнтів. Це налагодження співпраці з тими установами, органами, закладами, де можуть знаходитись ваші клієнти. Це надання безкоштовних послуг, це участь у соціальних програмах, це участь у е, об'єднаннях е, професійних, е, у об'єднаннях соціальних. Це велика робота, спрямована на те, щоб вас почали цінити як спеціаліста, щоб до вас хотіли йти як до спеціаліста, щоб вам довіряли як спеціалісту. І найголовніше, щоб ви стали спеціалістом. Не людиною, у якої є корочка, а людиною, яка дійсно є професіоналом своєї справи, не вважає себе такою, ще раз, а є професіоналом своєї справи. Це дуже важливо. Це ті речі, про які хотів сказати. А взагалі, якщо е, це відео набере п'ятсот переглядів, я залюбки проведу е, великий урок або майстер-клас щодо е, організації бізнесу у сфері послуг. Це дуже е, крихка тема, у якій не розбирається жодна людина, яка займається бізнесом у сфері послуг.